Ласкаво просимо до нашого каналу з вивчення англійської мови. Сьогодні ми дослідимо світ множини іменників. Тож перше правило є найпростішим. Для багатьох іменників, щоб утворити множину, просто додайте до іменника закінчення s. Pencil – pencils. Cat – cats. Car – cars. Book – books. Flower – flowers. Clock – clocks. Frog – frogs. Cup – cups. До іменників, які закінчуються на S, S, C, H, S, H, X, O, додаємо закінчення ES. Bus – buses. Dress – dresses. Peach – peaches. Bush – bushes. Box – boxes. Fox – foxes. Potato – potatoes. Tomato – tomatoes. Але для слів, які закінчуються на О, є винятки, де потрібно просто додати закінчення S. Photo – photos. Radio – radios. Piano – pianos. Video – videos. Kilo – kilos. Rhino – rhinos. Studio – studios. Zoo – zoos. Sombrero – sombreros. Kimono – kimonos. Якщо іменник закінчується на Y, існують два варіанти розвитку подій. Якщо перед Y приголосна, необхідно Y змінити на I і додати закінчення ES. Baby – babies. Party – parties. Country – countries. Puppy – puppies. Fly – flies. Lady – ladies. Strawberry – strawberries. Cherry – cherries. Candy – candies. Якщо перед Y стоїть голосна, то ми лише додаємо закінчення S і нічого не змінюємо. Boy – boys. Donkey – donkeys.
Day, days. Toy, toys. Way, ways. Якщо закінчення іменника припадає на F або FE, то ми F змінюємо на V і додаємо ES. Wolf, wolves. Knife, knives. Loaf, loaves. Leaf, leaves. Shelf, shelves. Thief, thieves. Проте будьте обережні, оскільки з цього правила також є винятки. Не всі слова, що закінчуються на F, змінюються таким чином. А навпаки, нічого не змінюємо, а просто додаємо закінчення S. Girls, staffs, safes, chiefs, reefs, cliffs, roofs, giraffes, beliefs, proofs. Також є іменники, для яких не діють звичайні правила множини в англійській мові. Їх просто потрібно вивчити та запам'ятати. Ось список найбільш поширених іменників з неправильною формою множини. Man, men. Woman, women. Child, children. Person, people. Foot, feet. Tooth, teeth. Goose, geese. Ox, oxen. У деяких іменників форми однини і множини взагалі збігаються. Sheep, fish, fruit, aircraft. Ми розглянули, як утворити множину в англійській мові, якщо йдеться про злічувані іменники. На відміну від них, незлічувані іменники не рахуються і не мають форми множини. Як правило, вони позначають щось абстрактне чи неконкретне. Ось деякі слова, які існують тільки в однині. Water, milk, gold. Advice, information, happiness.
Physics, mathematics, history. Weather, rain, snow. English, Ukrainian. Juice, coffee, meat. Важливо пам'ятати, що це правило також має винятки. Деякі з цих слів можуть використовуватися в множині в інших контекстах, хоча зазвичай стоять в однині. Ще є іменники, які використовуються тільки у множині, наприклад, ті, які вказують на парні предмети та можуть вживатися зі словосполученням a pair of – пара чогось. Ось список слів, які існують лише у множині. Trousers, binoculars, jeans, glasses, headphones, pajamas, savings, earnings, customs, congratulations, tropics, goods. Для нагадування рекомендую користуватися таблицею утворення множини іменників, яка включає основні правила. Вона допоможе систематизувати ці правила і робить процес вивчення більш зрозумілим і систематизованим. До нових зустрічей! Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео.